Дивимось.
Книга для захисту запаяна в плівці. Вона великого-великого розміру, в твердій обкладинці, суцільне задоволення. Назва «Анатомія для художників».
Голенькі фоточки тут теж є. В цілому, ви маєте розуміти, що це просто неймовірна передача через якість паперу, через якість зображення, через якість друку. Неймовірна. Рекомендую однозначно. От прям по тіні.
Дивлюсь, наскільки багато роботи в цій книзі, бачите, понад 240 спеціально відзняли в кольорових фото тіла, голови і обличчя. Тобто, скільки фотосесій тут зроблено. Ось така річ має бути у кожній бібліотеці.